Ну, розслідування триває, йдуть процесуальні дії. Підозри вже станом на зараз отримали 8 людей, а хоча очільник НАБУ каже, що незабаром коло офіційних підозрюваних воно розшириться. От бачили, що на допит ходив Рустем Умєров, як свідок він фігурує у цій справі. Що ви загалом думаєте про перебіг розслідування і чи задоволені ви, ну, принаймні тою ситуацією, яку ми маємо станом на зараз?
Ну, чесно кажучи, це вражаючий прогрес з боку НАБУ, тому що була якась пауза, яка, очевидно, була пов'язана як і з систематизацією отриманих матеріалів, так і, ну, певною такою незавершеністю гештальту, те, що називається, бо, ну, або було політичне питання про, ну, скажімо так, збереження довіри між донорами України і українською владою, і це було поставлено на певну паузу. Але коли влада припустилася абсолютно ну, самовбивчих дій проти НАБУ і САП, ми пригадуємо спроба загнати під парасольку Генпрокуратури антикорупційні органи, це врешті вилилось те, що НАБУ і САП повинні були діяти. Ну і, звичайно, найбільш кричущою ситуацією є арештований детектив НАБУ Магомед Расулов і слідчі дії проти нього. Ну, це взагалі виглядає як захоплення заручника для торгів із НАБУ, і це вже практика не демократичної країни, а Росії. Це чисто російський або білоруський прийомчик. От зараз на території Білорусі відбуваються комплексні заходи по так званому білоруському гаюну. Це була мережа спостереження за діями російських військ на території Білорусі і інформування, в тому числі української сторони. Тобто тут нам треба подумати, як ще захистити цих людей, бо вони, як патріоти Білорусі, пробували захистити Білорусь від російської окупації, а Білорусь окупована, так і працювали в інтересах оборони України. Бо нагадую, що напад на Київ трапився саме з території Білорусі, що робить Білорусь таким самоагресором, як і Росія. Тобто ми маємо зараз, очевидно, я б сказав, перехід в підсумок по кількох сценаріях. Поки що підсумок і вже такі перед передачею в суд, очевидно, дії по сюжету з Енергоатомом, по групі Міндіча, але за спиною Енергоатома маячить Міністерство оборони. І там не лише для Умерова є позиція в якості свідка, очевидно, що будуть питання і по Умерову. Нагадаю, що серед дій, які дуже спантеличили українське суспільство, було злиття поглинання двох самостійних структур – це Агентство оборонних закупівель і Державний оператор тилу, коли, по суті, міністерство вторглося в незалежну діяльність цих агентств і, зробило зміну менеджменту, фактично змінило систему управління. І через це, там, очевидно, поховали цілу купу корупційних оборудок, але поховати остаточно безповоротно навряд чи вони могли. Тобто електронний слід лишився за будь-яких обставин. Я думаю, що НАБУ вийде ще і на сценарій Міністерства оборони.
Стежимо за діями правоохоронних органів. НАБУ і САП анонсували нові підозри. Побачимо, кого вони стосуватимуться. Пане Володимире, ще один дуже важливий трек, який від минулого тижня з'явився, так званий мирний план. Вже <laughs> все стає, як то кажуть, очевидним. Якщо раніше у нас були припущення, що цей план розроблявся в Росії, то ось ця злита розмова Віткоффа з Ушаковим, точно підтверджує, що так таки росіяни писали ці 28 пунктів, хіба що потім американці, можливо, трошечки додали там, що стосується фінансових питань, збагачення, напевно, команди Трампа. Зараз, як ви бачите, на якому етапі перебуває весь цей процес? Бо раніше пам'ятаємо, що Віткофф мав їхати до Росії, до Києва мав знову приїхати генерал Дріскол, але тепер не дуже зрозуміло, з Росії поступають сигнали, що нібито вони готові взагалі зірвати весь цей переговорний процес і відмовитися від цього мирного плану. На якому етапі ми зараз? Буде, на вашу думку, якесь просування далі, або ні, ця історія скоро просто згорнеться?
Ну, Трамп тут буде діяти в чисто путінському стилі. План Трампа не можна нагнути, те, що називається. Раз Віткофф скандалився, то Трамп буде наполягати, що Віткофф робить все правильно. Він вже висловлювався з цього приводу неодноразово.
Ну, ми повинні, звичайно, до слів Трампа ставитись як до слів не зовсім здорової людини, але його управлінські дії, вони, по суті, пов'язані із тим, щоб Віткова притримати. Тобто для нього це важливий такий громовідвід, бо ми бачимо, що зараз Конгрес починає досить суттєво аналізувати дії Трампа, і там є великий скандал всередині республіканської партії. Тобто навіть в самій МАГА кількість конгресменів, які підтримують Україну, збільшилась. Тобто Трамп входить у велику систему конфліктів, і мені здається, що він буде чіплятися за якраз Віткова як ну, важливу фігуру. Тут справа в тому, що крім Віткова оскандалився його зять Кушнер. І що цікаво, що Вітков має хоч статус спецпорученця, а Кушнер не має жодного статусу. Але він втручається в діяльність держави. І рано чи пізно конгресмени цим питанням займуться. Тобто це, до речі, дуже нагадує поведінку української влади, коли державними справами займаються особи, які не формалізовані в державі. Вони не мають державного статусу, а займаються 24/7 державними справами. От є, наприклад, такий радник Єрмака Подоляк. Особа, яка 24/7 займається інформаційним супроводом діяльності Єрмака. А він же позаштатний радник, він навіть не штатний. Тобто він не чиновник. Ну, взагалі Офіс президента – це не державна служба насправді. Це патронатна служба, тобто це, ну, така консультативно-допомогова.
Ну і тут, пане Володимире, тут же ж, перепрошую, що я вас перериваю, і ви, ну от просто ви в цю ту стежку завели, що, пам'ятаєте, минулого тижня, коли розглядали відставку, ну не розглядали відставку, вимагали принаймні багато хто відставки Єрмака, і навіть були деякі слуги народу, які нібито цього хотіли. Ну, а дійсно, якби навіть президент його звільнив з глави Офісу президента, ну, зробив би його якимось своїм радником чи так далі. Ну, тобто посада тут же ж не вирішує, тут вирішує ставлення дійсно президента до цієї людини. Тому так, ну, погоджуюся з вами, що, ну, посади нібито такі не дуже формальні, але, бачите, вирішують ці люди, ну, багато процесів.
Згадували Умерова. Так от був у Резнікова такий заступник Шарапов. І він в часи Умерова він став радником Умерова з тим самим функціоналом заступника міністра.
<laughs> Ну, от маємо. Тобто, по суті, коли ми говоримо про Трампа, треба спочатку глянути, що в нас твориться. Але Віткофф дійсно буде, оскільки нема в істеблішменті американському людей з більшою довірою в Кремлі, ніж Віткофф. Тому Трамп буде його використовувати до останнього, оскільки Віткофф це не лише про політику, це ще й про гроші. Віткофф – це партнер діловий Трампа, і сини Трампа і Віткоффа займаються криптовалютами. Я не здивуюся, що Трамп-коін – це якраз механізм підкупу самого Трампа. Ми знаємо, коли Трамп-коін запровадився, в нього влили, по-моєму, 6 мільярдів доларів. Так, на хвилиночку. І походження цих коштів невідоме. Чи це не кредит Кремля або механізм відмивання коштів для Кремля, для підтримки всяких міжнародних мереж кремлівських. Тобто маємо таку історію, тому Віткофф буде і далі, але Віткофф тепер стає подразником для Конгресу. І він, по суті, чим далі, а Трампу поки що нічим його замінити, він балансує повноваженнями Марко Рубіо. Бо Марко Рубіо, по-перше, державний секретар, по-друге, він радник з питань безпеки. Тобто він офіційна особа, яку ну, не посунеш просто так. І, тобто Марко Рубіо об'єднав цілих два напрямки, дві інституції в своїй особі. І в цьому сенсі за спиною Трампа ще ж відбувається жорстка боротьба за наступництво. Джей Ді Венс, який ну, є одним із тих, хто підтримав цю оборудку Віткоффа і Дмитрієва, він один з претендентів на спадщину Трампа. Тобто він може бути президентом навіть через, ну, півтора роки, умовно, коли зміниться склад Конгресу і Верхньої Палати Сенату і почнеться процес імпічменту Трампа. А я думаю, що демократи не затягнуть з цим. Тільки завершиться, ну, до формування складу Сенату і Конгресу після проміжних виборів, питання імпічменту назріє само по собі, і я не виключаю, що частина демократів навіть його підтримає. Ой, республіканців.
Подивимось, так, дійсно, наступного року в листопаді будуть оці проміжні вибори, як їх називають, там буде оновлюватися не повністю, але частково склад Конгресу, і тоді дійсно такі, ну, непередбачувані процеси для американської політики, і, зокрема для Дональда Трампа, можуть розпочатися. Пане Володимире, дякую дуже за ваш час, за ваші коментарі. Дякую, що долучилися до ефіру. Володимир ЦИБУЛЬКО, політолог, був з нами на зв'язку. Ми будемо рухатися далі.